Справа в тому, що навички, які ми тренуємо з вами в школі, їх можна поділити на дві кучки. Це універсальні навички і специфічні навички. Скажіть, будь ласка, чи вам такі слова знайомі? Універсальні. Може, там багато сала? Універсальні.
Багато сала.
Це такі навички, яким потрібно багато сала.
Так, господи, Борис.
А специфічні – це там, де багато спецій треба. Ні?
Ні.
<coughs> Гаразд, скажу. Універсальні навички – це такі навички, які ми можемо використовувати в дуже різноманітних ситуаціях. А специфічні навички – це такі, які ми можемо використовувати в меншій кількості ситуацій. Наприклад, читати. В яких ситуаціях нам може знадобитись читати? Друзі, коли нам може бути потрібно читати?
Я знаю.
Будь ласка, кажи.
Коли ми на уроки і нам кажуть, прочитай задачу. А ми кажемо, а як?
Так, а вже...
Ми ж не вміємо читати.
О, ну ви ж навчаєтесь в школі, тому ви вмієте читати. Отже,
Так, тому що ми уважні на уроках, не робили домашку.
ну, буває такі, да, бувають такі учні. А щоб розв'язати якусь задачу, її треба прочитати. Гаразд. А якщо, наприклад, ви подорожуєте, де вам може знадобитись почитати щось?
Ну, почитати є, якщо в ліс можна йти, там може бути така табличка, що в лісу прокладені труби, типу газ.
Ви їдете кудись? На вокзал заходите.
А якщо докопати до труби, до газу, і розбити ту трубу, то це буде небезпечно якось.
Ага, нам потрібно вміти читати, щоб не влізти в якусь халепу, а не потрапити в якесь небезпечне місце.
Так.
Щоб люди не потрапляли в небезпеку, для них є такі спеціальні знаки, які попереджають, що сюди не можна, не влізай, не ходи, тут небезпечно. Правда, щоб себе обезпечити. Коли подорожуєте, вам може знадобитись знайти ваш потяг, знайти ваш літак, звідки він буде вирушати, і вам потрібно щось прочитати. Коли ви в магазин приходите, доводиться щось читати?
Так, доводиться читати, скільки скидка.
<laughs> Да, я теж завжди шукаю знижки в магазині.
Якщо Я правильно сказала.
Діан, будь ласка.
А ще можна прочитати склад, що там є.
Точно, коли ти обираєш, наприклад, щось смачненьке, да? І от, наприклад, ти знаєш, що тобі не можна молочного, да? І от є різні смаколики, і треба подивитись, перевірити, де є молочні продукти, де немає молочних продуктів. І ти тоді точно можеш купувати те, що тобі не нашкодить. Правда. Бачите, як багато ситуацій, коли нам потрібно читати. Отже, читати – це є універсальна навичка. Вона використовується дуже в багатьох випадках. А тепер, наприклад, порахувати додавання в стовпчик. Чи множення в стовпчик, якщо хтось вже вміє. Хто вже вміє множення в стовпчик робити?
Я.
Клас.
Я.
І
Ну, я ще не вмію. Я додавання тільки вмію стоп.
додавання вже, я думаю, вмієте. От, додавання чи множення в стовпчик. В яких випадках нам може знадобитись?
В математиці.
А в яких ситуаціях в житті? Це на уроці математики, ясно. Але ж ми навчаємось не заради того, щоб робити щось на уроках, а заради того, щоб робити щось в житті. І де нам,
Якщо тобі каже хтось, наприклад, якщо ти хочеш відгадати якесь секретне слово, то ти должна розв'язати, ну, код якийсь секретний, то ти должна розв'язати рівняння.
Угу. Можливо, якийсь
100 поділити на 10, наприклад.
квест якийсь розгадуєш, да?
100 на 10 треба поділити.
Угу. І там може бути щось порахувати. Ну, в принципі, так, може бути.
Буде 10. 100 поділити на 10 буде 10.
Да, це правда.
Я знала.
Та в цілому нам потрібно рахувати тільки якщо нам щось треба там, <laughs> якщо нам треба щось порахувати, да? Тоді ми будемо рахувати в стовпчик, якщо в нас велике число. А є люди, які дуже легко рахують в голові, їм не потрібен стовпчик.
Мені теж не потрібен, наприклад.
Навіть дуже великі числа можуть рахувати в голові. І їм не потрібно вчитись робити це в стовпчик. То скажіть, будь ласка, якщо ми порівняємо навичку читати і навичку рахувати в стовпчик, яку із них ми будемо частіше в житті використовувати, як ви думаєте? Діан?
Читати.
Скоріше за все, читати ми будемо частіше, ніж рахувати в стовпчик. Тим більше і калькулятори, чесно кажучи, є. Я вам відкрию велику таємницю, дорослі часто ними користуються. Хоча всі, звичайно, вміють і можуть зробити це на листочку. Але на калькуляторі швидше.
Та чи означає це, що нам треба дуже вчитись читати і не дуже вчитись робити додавання в стовпчик?
Ні.
Чому?
Ні.
Чому?
Тому що треба і то, і то, тому що так ти розвинутий будеш, це мозок розвивається цим.
Да, нам в відео це зараз якраз розповідали, да, що потрібно розвивати свій мозок різними дуже, різною діяльністю. Точно, дякую. А тоді, якщо ми так все це добре розуміємо, чому буває так, що ми не хочемо щось навчатись? От ми сідаємо за домашку, дивимось на неї і прям не хочемо її робити.
Ну, тому що тобі ліньки. Тому що тобі ліньки.
Ліньки. А звідки береться це ліньки? Діан?
Тому що мозок твій не хоче це робити.
Ага.
Йому скучно.
Він не вважається за потрібним. Він не вважається за потрібним.
Ага. Да, і ми починаємо йому пояснювати тоді.
Лінь немає.
Да? Так само, як ви писали листа і мозку щось пояснювали. Не обов'язково завжди писати листа. Можна просто це в голові подумати, і він почує. Так от, коли ми думаємо про навички, як про універсальні і про специфічні, і якщо ми прийняли те, що універсальні навички, вони прям дуже нам знадобляться в житті, то ми, сідаючи за домашку, можемо думати про те, які саме універсальні навички ми тренуємо тою вправою, яку можемо зробити. Наприклад, навіть якщо ви не любите рахувати в стовпчик, от прям не подобається вам, це дуже нудно сидіти і рахувати в стовпчик, один за одним стовпчик і рахувати. Ви навіть можете подумати, ну гаразд, ну в житті є калькулятор. Навіщо я буду зараз навчатись рахувати, якщо <clears throat> я можу в житті взяти калькулятор і порахувати? Можливо, ваш мозок так налаштований в цей момент. Але ви можете подумати про те, а які універсальні навички ви тренуєте в той момент, коли ви тренуєтесь рахувати в стовпчик. Наприклад, ви тренуєтесь бути уважними.
Тому що якщо у вас велике число, і ви десь там пропустили, якусь одиничку нагору не записали, да, якийсь розряд не перенесли, ви загубите його, і у вас буде неправильна відповідь. Коли ми рахуємо стовпчик, ми дуже уважні. Бути уважним і сконцентрованим на завданні, на той роботі, яку ви робите. Чи це універсальна навичка? <coughs> Чи це часто вам знадобиться в житті? Да? Бачу, що дехто киває. Тобто, коли ви робите додавання в стовпчик, ви тренуєте не тільки додавання в стовпчик, ви тренуєте і іншу універсальну навичку, якою ви точно будете використовувати її в різних, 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 різних ситуаціях. Це ж важливо бути уважним і зосередженим.
Так.
Правда? І якщо ви думаєте таким способом, вам легше домовитись зі своїм мозком і отримати енергію на ту домашку, наприклад, да, яку на початку ніби і не хотілося робити. Отже, я пропоную вам зробити вже на домашку, ми це залишимо вам, таку вправу. <coughs> Оберіть щось, що ви не любите робити зі шкільних завдань. От оберіть прямо зараз і скажіть це. Це буде ваш перший крок до домашки. От що ви таке не любите?
Переписувати текст.
Ще раз?
Переписувати текст.
О, переписувати великий текст. Дякую. У кого що ще є таке взагалі не любите? <coughs> Борисе, Емілія, що у вас в школі
Робити математику.
А що саме в математиці робити?
Розв'язувати рівняння. Писати.
От обери щось одне, наприклад, там розв'язувати рівняння. Так? Так, Борисе, що в тебе?
Розв'язувати рівняння, робити приклади і записувати їхні дії.
І записувати що?
Дії.
Коли задачу по діях треба робити, чи коли великий приклад треба по діях робити?
Так. Великий приклад.
Великий приклад робити по діях. Ой, я теж це не люблю, чесно тобі скажу. <coughs> Але точно можна знайти. От я можу думати так. Ну, де я в житті буду робити ось ці великі приклади? Навіщо воно мені? Це так нудно. І взагалі я можу завжди взяти калькулятор і порахувати. Мозок, коли він так думає, він не дає тобі енергії. Але якщо ви починаєте думати про це як, а яку універсальну навичку я зараз треную, в цьому і буде полягати ваша домашка. Подумайте, можете звернутися до батьків за допомогою, яку універсальну навичку ви тренуєте, коли переписуєте великий текст.
Яку універсальну навичку або, можливо, кілька навичок ви тренуєте, коли розв'язується цей довгий приклад або рівняння, або у кого там що ще є. Зрозуміла ідея? Домашки, що треба зробити?
Зрозуміло.
Так? Ви можете звернутися до батьків по допомогу, щоб з цим впоратись.
Так.
Тож ви маєте дві домашки. Намалювати розумний мозок і записати собі універсальні навички. Можна зробити це, ну, якось так, наприклад. Да? Коли я роблю, і ви кажете, що ви робите, спочатку ви можете сказати, яку специфічну навичку я треную. Ну, якщо я тренуюсь переписувати великий текст, то специфічна навичка – це якраз можливість переписати великий текст. Але які універсальні навички ви в цьому тренуєте? Ось це вам і потрібно буде зібрати. Зрозуміло?
Так.
Добре. Тоді плідного вам тижня і побачимось з вами. І побачимось з вами наступної суботи.
До побачення. До побачення.
Бувайте!
До побачення.
Я не зрозумів.
Що не зрозумів?
Я не зрозумів.
До побачення.
Специфічні навички, що таке універсальні?
Ага, давайте ще раз. Специфічні навички – це ті, які ти виконуєш в небагатьох випадках. Ну, от, наприклад, тобі треба порахувати велике число, додати в стовпчик. Ти, звичайно, не кожен день з цим стикаєшся. Да? І дорослі люди теж не кожен день із цим стикаються. А більше того, взагалі калькулятор є. Але я можу про це думати як про універсальну навичку, тобто таку навичку, яку я буду часто використовувати в дуже різних ситуаціях, як з читанням. Да? Читання – це універсальна навичка. Мені дуже-дуже-дуже багато, можливо, це знадобитись. Дуже в різних, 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 різних ситуаціях. Це універсальна навичка.
Я зрозумів.
Специфічна – це коли я використовую її рідко або для якоїсь там конкретної діяльності. Наприклад, там цвях забити. Мені потрібно вміти забивати цвяхи тільки для того, щоб забивати цвяхи. Але коли я треную забивати цвяхи, я треную координацію своєї руки, щоб не бахнути собі по пальцю, щоб потрапити в ціль.
До побачення.
Зрозуміло, до побачення.
Добре. Буде цікаво побачити ваші відповіді. Щасти!
Я хочу.